Це зухвальство. Звідки в нас візьметься у цей час козацтво? Та нехай сміються, бо мало хто знає, вічний дух козацтва над нами витає, їхня слава, воля скрізь навколо висне, у широкім полі, у козацькій пісні, у річках, затоках, у балках широких, у дубах високих, хоч їх і рубали, залишався ж корінь. Я нап'юся сили з козацьких просторів, угамую спрагу, укріплю надію, козацьку відвагу з вітром не розвію. Дух свободи, волі я зможу відчути і у чорнім лісі, і у лісі чути, в запаху із квітів, у густій травиці, у хитання віт і в шелестіння листя. Була віра чиста, мов води прозорі, свідок цьому небо і ясні зорі. Коли ясне сонце землю зігріває, то немов козацтво в похід виступає. Нагадає місяць довгі переходи про степи безмежні та морські води, де лягло, спочило козацьке тіло, землю боронили, нападали сміло. А коли по полю буйний повіває, то немов козацтво по степу гуляє. А коли весною квіти розквітають, то немов дівчата хустку вишивають, дарують дорогу китайку червону козаку на вдачу милому свойому. А коли на землю впали чисті роси, то, здається, бачу материнські сльози. Коли із походу сини не вертались, сльози материнські росами ставали. Ось так по долинах ярами пройдуся, з предками своїми та й наговорюся. В лісі на поляні втомлений присяду, з давніми дубами поведу я раду. Здоров, батько дубе, кучерявий чобе, що ж на Україні тепер у нас буде? Що ж тепер робити? Яку вчинить справу, щоб не осоромить козацькою славу? В задумі мовчазні, дуби величезні, у кронах поважні, здається, безсмертні. Вже котре століття вони проростають, події розмаїття вони пам'ятають, як нас процвітало село українське, як у лаву ставало козацьке військо, коли в нас бандура і кобза звучала, і пісня кобзарська народ звеселяла.
Приліг між дубами, заглибився в спомин, і мов над степами знов чути той гомін, розпалені ватри і кінське іржання, розгорнуті стяги і зброї брящання. Скажи, батьку дубе, про нашу годину, чи довго ще бути в такому ось плину, чи предки все ж мали усмішку від долі, до бою ставали у чистому полі, а зараз не можна збагнуть, в якім лекі, бо б'є чорна сила, то ззаді, спереді. Вже ж нас не турбують там ляхи чи татари, країну плюндрують свої ж яничари. Ось вітер піднявся, по лісу пробігся, а дуб захитався, немов зажурився, а потім раптово так стихло навколо, і раптом я бачу козацьке коло. У строях чубаті, відважні лиця, в руках мозолясті, а погляд мов криця, і сотник промову веде благочинну. Ось ворог вже знову йде на Вкраїну. Готуймося, браття, панове козацтво, покажем завзяття, відвагу, лицарство, щоб ворог не зміг нашу землю топтати, ми мусимо зараз в похід виступати за спосіб козацький, традицію славну, за віру, за рідну, святу православну, за звичай козацький, дітей та родину, за землю, за рідну, за Русь Україну. Думки в напрузі, обличчя спокійні, а руки стискають все ж шаблі надійні. Ранкова заграва у небі заграла, а сотня вся слава натхнено кричала. А я, підійшовши до них так близенько і шапку знявши, вклонився низенько, сказав їм так щиро: теж хочу до бою. Візьміть мене також, панове, з собою, щоб мати і діти жили в нас щасливо. Я буду змагатись цій раті сміливо. Із кола тут вийшов козак сивочолий і руку потиснув, повчально промовив. Хм, ну що ж, пане брате, приємно це чути, похід виступати і лицарем бути. Лиш справа це наша, ми в часі своєму, а справа козацька є в часі твоєму.
Бо нам лиш судилось в степу воювати, а вам залишилось лише зберігати, що ми досягнули і що збудували, щоб наші нащадки у правді зростали. Отож, мої любі, завжди пам'ятайте, самі розвивайтесь і діток навчайте, щоб мудрі були, щоб і зростали здорові, щоб завжди були ви у Божому слові. Як будете жити по честі, по праву, то й будете мати українську державу. Бо нам так судилось змагатись у полі, вам дома прийдеться за кращою долю. Якщо і здійснити козацьку цю справу, то будете мати і силу, і славу. На мить тут замовкнув старий козарлюга. З очей його йде така сила, потуга. А я у нестямі стою відчуваю, так це ж я із предком своїм розмовляю. Він потім тихенько почав говорити, що треба робити і як треба жити. Сказав все таке, мене чуб вгору звився. І раптом від цього я пробудився. Підвівся на ноги, оглянувся навколо, чи знову побачу козацьке коло, а поруч дуби, чорний ліс спочиває, і дух таємничий над лісом витає, а вітер дерева гойдає, колише, і гомін пташиний порушує тишу. Спасибі, дубочки, що сили піддали, і все достеменно мені розказали. Не буду я скиніти, зневіру розраю. Що треба робити, я впевнено знаю. Ну тут багато хто питав знову, той чолан рептух. Що ж таке, поясни, що таке рептух. Ні, ну є два варіанти рептуху. Надівають коневі, типу як мішок, щоб він е, їв. Е. А другий, це в селі. Воно, ми з братом носили скільки тим рептухом, це і кукурудза, і сіно, так як набере, вже натоплю. Дві такі дуги, одна, потім друга, і тут зв'язані такими вірьовками, прив'язані. Розумієте? Купляється вірьовка, там зав'язується, і то вже пресик зніме його. Сіно там чи що. І туди влазить. Ну а низка то низка, в якому розумінні, в сільському варіанті тако. Це якщо рибу ловити, там пронизувати рибу взяту або білизну там її.
Знаєте, я до вашої уваги сьогоднішня актуальна така тема. Працював я двадцять років на заводі «Луч», давав плани понад норми, як сано під ключ. А тепер життя настало просто благодать, ніхто ж тебе не заставить ніде працювати. От працюй або тиняйся, чи бомжом бичуй, до безтями напивайся і у вус не дуй. Бо ж не трусять вже по хатах гнати самогон. І змінилося ж багато, й новий став закон. Я злигався із бідою, веселись душа, хоч у тебе за душою нема ні гроша. Тунеядців теж нема, ні багаті не до них. Хай живе кожен, як знає, щоб вижити зміг. А таких на чверть країні никає, як вор, а із них ще дві третини зникло за бугор. Хто мурує, хто копає, а хто в стриптиз-бар. Кожен собі заробляє, в чому має дар. Ох, набралися ми добірне, настали часи. Ти ж не носиш своє рідне, секонд-хенд носи. Всі змінилися думками, все змінилося, не міняється роками лише наш парламент. Все гадають та рішають, як народу жить, якусь низку там приймають, щоб нас обдурить. А якби я із цих низок вірьовку зіткав, то з десяток, може, залишив рептухів придбав. Бо на низку, як не хочеш, ну що там на дне? А ось рептух як натопчеш, а ну всі ж добреш. Тож панам нашим добірним я б сказать хотів, дайте нам не низку брехів, а рептух харчів. Певно, треба взяти ліжко та й зробити момент, щоб нанизав путню низку наш парламент, щоб вони пообіцяли, працюємо, еге? Щоб ми їх не нанизали, та й на щось друге. Бо як жить, ну хто там знає, може й повезе. Мене жінка все клепає, нападом гризе. Ти ж мав грамоти, медалі, і начальник був, а тепер старі сандалі, кожен день узув. Відкриває мене дрон, послухай, не муть, сама ж знаєш, за кордоном наші заводу муть. Все покрали і продали його крадькома, заощадження пропали, роботи На базарах вже працюють наші вчителі, лікарі також торгують на чужій землі. Бутилки почав збирати старий інженер. Ох, Шевченко ще піднявся, мабуть, знову вмер. Певно, треба взятися різко та й зробити момент, щоб не забути низько наші парламент, щоб вони пообіцяли, працюємо, еге, щоб ми їх не нанизали, та й на що друге. Стало тяжко в місті жити, ще гірше в селі, сподівання йдуть невтішні, радості малі. Кожну хату так зненацька настигла біда, по Україні, мов татарська, промчалася орда. Все чомусь занепадає, навіть чорнозем. Чи, можливо, хтось гадає, купить мій серцем, та й не будем за границю їздить працювати, а у себе будем дома буряки сапать. Коли ж будуть кайлувати дорослі й малі, хай не кричать, що винуваті жиди чи москалі. Кого розуму немає, лихої руки, то нехай тоді сапає, старає жуки. Мабуть, треба взятися різко та й зробити момент, щоб нанизав будь низько наші парламент, щоб вони пообіцяли, працюємо, еге, щоб ми їх не нанизали, та й на що друге, та нам труднощі не нові, будемо виживати. Я тепер почну вербові кошики в'язати, наплету їх цілу низку, та й в решту складу, і без всякого там ризику на базар піду. Колись був я у пошані, ударник труда, а тепер в такому стані все це єрунда. Та на обіді є часто свіжа миска галушків, бо плететься нова низка нових редиків. Мабуть, треба взяти різко та й зробити момент, е, щоб нас забути низько наший парламент, щоб вони пообіцяли, працюємо, еге, щоб ми їх не нанизали, та й на що друге.